Всім привіт, пацики! Ну що ж, сьогодні в нас Mortal Kombat Mobile, я продовжую грати в цю ігру. І я можу сказати, що я не закидував її, не випускав відоси, бо вирішив, що я трішечки назбираю душ, чуть-чуть попроходжу, чуть-чуть прокачаю аккаунт. Да, часу відбулось, звичайно, дуже-дуже багато від минулого ролика. Ну, я можу сказати, що це прям мені на руку, тому що я назбирав 12 тисяч душ. Я сьогодні готовий відкрити один із майже топових наборів. Я сьогодні багато чого прокачую, багато чого збираю, все покажу, але в майбутньому буду розказувати більше і грати більше відосів, знімати більше. Ну, зараз отак я вирішив назбирати, прокачати і не заморачуватися. Багато хто показує, як можна що проходить. Коротше, пацики, проще всього зайти і грати, збирати, збирати, потім в один момент потратити, щоб реально нормально прокачуватись. Це в будь-якій грі залежить від цього, що ти граєш, і граєш, і граєш, збираєш, накопичуєш, потім тратиш, і тобі далі легше. Тому сьогодні такий же ж відос, тому ми довго, звісно, теж затягувати не будемо. Ми підемо до набора, алмазного набора «Защитник Термінатор». Ще є один набор Термінатора, то прям імбовий набор. Я рахую, що цей трішечки гірше, бо то прям імба. Сьогодні ми відкриємо 20 наборів. Нарешті, перший раз я відкриваю 20 наборів. Ми со старта відкриємо 5. Я зроблю трошечки по-іншому. Я відкрию 5 наборів, один з кнопки. І 5 ми подивимось, що нам випадає. 5 з кнопки і 5 подивимося. Подивимося, чи так буде працювати. Все доволі просто. Причина, бо хочеться цікавішого чогось. Так що давайте так. Перший просто пропускаємо все і дивимося. Хищна Міліна, як вам? Со старта алмазка. Со старта алмазка, як вам? Хищна Міліна, новий персонаж. Як вам, пацани? До колекції, погнали. З 5 наборів перший алмазний. Шикарно. Я вважаю, що це шикарно. Новий чемпіон. Дальше улучшення, звичайно. Давайте ми ще там бачив багато хто відкриває. Давайте і ми відкриємо. Ми відкриємо 6 штучок отак. Кажуть, набор снаряження допомагає. Давайте відкриємо, подивимося. У нас тут нічого хорошого не впало. Ну, це теж непогано.
Набор снаряги періодично потрібно відкривати. Це теж великий бонус дає. Так, знову 5 наборчиків, але ми їх подивимося, що нам дропається. Одна алмазка у нас вже є з 5 наборів. Це круто. Я рахую, це прям шикарно. Якщо нам ще дропнеться хоча б дві алмазки, це вже буде прям шикарний, шикарний відос і шикарний дроп, я рахую. З набора дві алмазки це прям круто. Всі рахують, що якщо мінімум повинно випасти дві алмазки, це прям топ. Так, що в нас? Тяжелое вооружение Джакс Брікс. Чудово. Окей. Так, поїхали. Поїхали. Другий набор пятерочки. Защитник Термінатор, пацани, защитник Термінатор. Очередна нова алмазочка. Шикарно. Прям дроп везе. Прям, прям круто. Поїхали. Якщо я ще виб'ю алмазку, це круто. Так, у нас дальше Хай-Тек Джекі Брікс. Конечно, круто, що персонажі прокачуються. Це дає доволі крутий бонус. Душі ми назбираємо, я вам серйозно кажу. Далі буде круче. Ерон Блек Дня мертвих. Третя алмазка. Серйозно? Я в шоке. Я в шоке. Темный властелин Коталькан. Я прям в шоке, пацики. Блін, три алмазки за 10 наборів. Три. Три алмазки за 10 наборів. Пошли ще відкриємо. Отак візьмемо, зробимо. Три. Три алмазки, три набора снаряження виб'ємо. Попробуємо. А вдруг це фартить, пацани? Ну, а вдруг? Я готов так. Я готов монети тратить постійно. Ова, молот гнева випав. Круто, на третє слияние. Шикарно. Поехали. Очередна пятерочка у нас. Мы откроем її із кнопки. Пропустить все. Вдруг так теж везе. Я так буду постійно відкривати. Є по 20 наборчиків буду відкривати. Душі копляться, душі назбираються, нічого страшного. Ну такий дроп, пацани, ну це три. Я вже три алмазки получив нових. Це шикарно. Для мого аккаунту це круто. Лук, звісно, звичайно, було б круче. Пропускаємо все, щоб вони відкрива. Холодна війна Саб-Зіро! Четверта алмазка, пацани, четверта алмазка.
Классическая Соня Блейд скоро буде 10-го слияния. Игрок Кости Шинок 10-го слияния. Холодна война Саб-Зіро, четверта алмазка, пацани, четверта алмазка. Я в ахері. Що це таке происходить? Не зря я недооцінюю, походу, цей набор, якщо чесно. Ну давай. Четверта алмазка, 4 набора снаряжения потратим. Геть не жалко. <laughs> Четверта алмазка. Вот это дроп. Вот это от я про це і говорив, парни. От это я про це казав, що круче за все назбирати і тоді вже відкривати. Тоді вже появляється куча-куча різних чемпіонів. О, чемпіонів, персонажів. Бачите, Марвел присутствує, бо я теж граю. Останніх 5 наборів алмазного набора Защитник. 5 Защитник. Я вже маю 4 алмазки. 4, пацани. Ну це треш. Это треш. По-іншому я нічого не скажу. Я прям задоволений, я кайфанув. Поїхали. Поїхали. 5 ми відкриємо, подивимося. Я прям все. Я вже маю. Можу, навіть якщо випаде 5 золотих чи персонажів, я не переживаю. Мені достатньо. Уже 4 достатньо. Це прям круто. Це Чорний дракон, Тремор! Тремор! Це п'ята. Пацани, п'ята, блядь, алмазка. Разраби, що ви робите? Ви заставляєте більше і більше грати в цю ігру. Не зря я чекав скидок. Давай. Ми скоро триборгів всіх прокачаємо. Це треш. Два набори остається. Я вже маю 5 алмазок з цього набора. 5! Классический Кано третьего слияния. Кано хороший персонаж, реально хороший. Останній набор, я все, і мені достатньо. Якщо ще випаде, я вообще охренею. Ну от. 10-те слияние Темний Рейден. Це прям круто. Це дуже круто. На 10-му слиянии це прям імба. Пацани, я кожний набор відкривав алмазку. Кожен набор. Просто кожен набор була алмазка. Я в шокі. Я прям здивований до не можу. По-друге, я не знаю даже, що я хотів ще. Я хотів ще все ж таки відкрити оцих 5. Хотів. Бо тому що я хотів Скорпа прокачати. Прям дуже сильно непогано хотів би Скорпа качнути. Я ще потрачу.
Це прям імбово буде, якщо Скорб хоч один раз випаде. Ми візьмемо, просто пропустимо все. І в нас немає. Обидно. Ну, зато в нас два рази випав Кано. І всі остальні по одному слиянню. Два рази Кано. Це круто. Все одно, чи персонажі качаються. Це прям імбово. Я задоволений цим випуском. От такий у нас сьогодні вийшов відос, пацани. От такий. Отак я свою колекцію збільшив. Я прям в шокі. <clears throat> Давайте сортировка по новым. Новые. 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 Черный дракон Тремор. ТЕРМІНАТОР ЗАЩИТНИК. Хищная Мелина. Эрен Блэк. И Холодная война Саб-Зиро. Я в шоке. Я реально в шоке, пацани. Це круто. Це круто. Тут це прям нереально круто. <clears throat> Да. Давайте ми ще подивимося, чи все ж таки багато мені сталося чемпіонів треба ще. Ой-ой-ой, ще дивіться. У мене навіть не всі золоті тут, а щоб ви розуміли, ще прям нереальна кількість треба прокачати. Ну, вибити. Я не говорю прокачати, я кажу вибити. Ну, 5 алмазок це прям треш. Ставте лайкос, буду радий. Пишіть свою думку. Я прям задоволений. Всім дякую за просмотр, всім покеда.